Хей, народ! Хочу показати вам бій на Т дев'яносто два, карта Летовище. На цей раз грав взводом тільки з ел те. На ел те грав КамАЗ, він грав ер ха ем-ку. Тоді йому не дуже щастило з картами, як ви бачите, Летовище не дуже класна карта для ел те. Ну, але сьогодні не про нього, хоча він теж в кінці накидає багато урона. Перший постріл я даю по бабасі, бо вона засвітилася дуже вчасно. Дидиш! тисяча сто сімдесят два урона зайшло. Кайф, не часто бачиш, щоб Т дев'яносто два через усю карту першим пострілом давала пробиття в бабаху. Коли я дав цей постріл, я зрозумів, що це буде класний бій. Потім по матчапу три тяжа, три П Т, три Л Т, одна арта і п'ять СТшок. Мінотавр і Хорі три штурмові ПТшки. Можна їх вважати за тяжів, того що вони приїхали на позицію тяжів і будуть тут без кінця приймати урон. Але я все одно дивився, як там мій ел те, чи можу я йому допомогти, чи не можу. Тому буду часто направо переводити приціл. Але так як Мінотавр стоїть в прострілі, я кину йому ще разок. До речі, кожен снаряд, що я дам, все залетить ідеально в ціль. Ну, там трошки може перелетить, трошки не долетить, але без поганих прям пострілів. Wargaming мені підкрутив в тому бою. Потім хочу розказати про напис по центру екрану зверху Bandicam. Цей бій я зіграв уже давно, мабуть, місяць тому, а може й більше. І тоді в мене ще не було підписки преміум на Bandicam. Тому я маю цей водяний знак. Але наступні відео, що я буду знімати, вже будуть без цього знака. Але ж я не можу вам не показати цей бій на майже шість тисяч урона. Тому вибачайте. Тим часом я дав СТБшки на центрі.
Блайндом там буде класний урон. Може п'ятсот, може шістсот, я не знаю. І чекаю, де тут кому ще приписать. Хочеться помогти на центрі ЛТ-воду взводному. Але сто сороковий між колон не ризикнув я. А тут світиться С Т Б, ще й Мантікора, ой, ще й Л Т, А М Ікс близенько. Тому я точно кидаю. Даю чотириста сімдесят по С Т Б. І дуже сильним сплешом американської арти. Ще сто шістдесят влітає по А М Іксу, хоча там, бачите, метрів десять до танка. Ну, підфартило, правда. Я, звісно, розраховував, що я можу його вбити. Але, ну, правда, дуже пощастило мені в цьому бою багато разів. Ось дивіться, Мінотавр стоїть. І знову ж ідеально в ціль летить. Могло впасти, прямо в горку могло перелетіти. Але все чудово. Далі я пропущу хвилинку, того що буде дуже нудний геймплей. Я вкинув по Ф В сорок нуль п'ять Blind. Він не зайшов, бо вона досі жива. Але я його накрив. Як ви бачите, в нього трошки менше Х П стало. Може на двісті п'ятдесят, може триста. І переїхав лівіше, того що їхні тяжі пушать. А я з моєї позиції раніше не міг вкидувати. Ось я вкидаю двісті п'ятдесят по чотириста тридцять, сто п'ятдесят по ІСу четвертому. Нібито хороший урон, але це ж Т дев'яносто два. Я думав, буде набагато більше. І зверніть увагу, я заряджаю посилений снаряд. Тобто наступним буде щось дуже круте. Бачу, що Мантікора їде. Думаю, що встигну їй дати на перекатки. Але не вистачає секундочки ка де. Я вирішую на леопарда звернути увагу. І вкидаю тисяча чотириста тридцять сім. Жесть! Якби ще трошки альфа більше була, я би його забрав. Ну, але гусля теж мені зарахувалася. Уявіть, альфа тисяча чотириста тридцять сім. Як же вчасно ж я зарядив цей посилений.
Ну, я зазвичай часто, коли вже ми програємо і суперники дуже близько до мене, я часто заряджаю посилені снаряди. А на дальняк нікого не кидаю, бо вони ж мають меншу точність, а ще й на дальняк кидать. Потім бачу, що Мантікора тицяє С сім, я думаю, що Мантікора суперників там. Але мій ЛТ-вод Р Х М зводний каже мені по голосовій зв'язі, що Мантікора їхня на базі суперників. І я вирішую не переїжджати, а залишитись тут. Показую Хуракану, де я можу прострілити. Як же мене це злить, що я показую, ось тут я можу дати, ось тут я можу дати. Будь ласка, витягни їх на мене. Але він цього не робить. Ну нічого, мій ЛТ-вод Р Х М закидує в корму і сотому, другому тяжу, Ісу четвертому. То він накидав теж дуже багато урона. Добили вони Є сто, добили Іса, а я добиваю Мантікору. У мене не зберігся скріншот командного результата, але КамАЗ на Р Х М теж там накидав чотири тисячі урона. Я накидав п'ять вісімсот. І можна сказати, що ми знову взводом затащили катку. Всім удачі! Бажаю вам таких боїв, як у мене на відосах. І приходьте на мої стріми. Сьогодні ввечері, кстати, буде стрім. дванадцяте березня, десята година.